Всім привіт! Сьогодні я приготую смачний овочевий салат на зиму. Для його приготування потрібно взяти баклажани, солодку паприку, помідори, ріпчасту цибулю, часник, сіль, цукор, олію та оцет. Всі овочі необхідно нарізати. Баклажани нарізаю півкружечками. Вони не повинні бути тоненькими, десь приблизно 6-7 мм. Ну, такі. І відразу їх складаю в каструлю. Цибулю нарізаю чверть кільцями. Товщина приблизно пів сантиметра. Нарізану цибулю викладаю в каструлю. Перець потрібно звільнити від насіння та плодоножки. Кожну половинку розрізаю навпіл і нарізаю товщиною приблизно пів сантиметра. Нарізаний перець теж викладаю в каструлю. Нарізаю помідори. Теж нарізаю їх недрібно, ну, такими ось дольками. Нарізані помідори теж викладаю в каструлю. Нарізаю часник і викладаю часник в каструлю. Додаю до овочів цукор та сіль та олію. Оцет поки не додаю. Розмішую обережно і залишаю десь на півгодини, на годину, щоб з помідорів виділився сік. Овочі простояли годину, на дні вже утворився сік, і ставлю каструлю на вогонь. Спочатку вогонь великий, коли салат закипить, прикручую на мінімум і тушу. Салат уже закипів. Робимо вогонь мінімальним і тушкуємо 30 хвилин. За 2 хвилини до готовності додаю оцет. Пройшло 2 хвилини, вимикаю. Салат готовий і можна його розкладати по банкам.
Накриваю кришками та закручую. Банки перевертаю догори дном та закутую їх.